Всім добрий вечір. Забрала замовлення клієнтів і трішечки хочу розказати про них. Зараз зі знижкою класні такі продукти із серії Novage для шкіри навколо очей, кремчики. Ось це така з зеленою полосочкою. Серія Novage Plus Wrinkle Smooth від зморшок. Розгладжує зморшки, зволожує, надає сяйва. Дуже чудова серія. Також для шкіри навколо очей із серії Velosophy Smooth and Hydrate. Бальзамчик такий для шкіри навколо очей. Він іде з адаптогенами, заспокійливими, саме для цієї зони. Від чорних кругів під очима, зволожує, живить цю шкіру під очима і доглядає. Далі ось такий чудовий кремчик із серії Love Nature, зволожуючий для будь-якого типу шкіри з органічною алоe вери і ананасом. Дуже класний, мені подобається, він зволожує і освіжає. Далі ось такі кремчики Королівський оксамит. Дуже чудова серія з SPF 20. Денні кремчики з чорним ірисом, флавоноїдом чорного ірису. Дві упаковочки. Зі знижкою ось така чоловіча туалетна водичка Excite for Him з динею. Дуже приємний свіжий аромат. Зараз зі знижкою магній, ось такий з вітаміном В6 для заспокоєння і гарного сну. Ось такі бальзамчики, спеціальні пом'якшувальні засоби зі знижкою для сухого типу шкіри, для ліктів, для колін, для губ, для кутикули, з мандарином, з маракуї і з малиною. Ось такі парфумовані кулькові дезодоранти зі знижкою, ось такий міцелярний класний лосьйончик очищувальний для обличчя. Новинка. Це ось така помада для брів Живан коричнева, потім покажу, як вона виглядає. Пробнички ось такі Giordani Gold із серії Opt Even Out, ось такий пробник крему. І пробнички туалетних водичок і новий каталог номер 13. Дуже багато гарних знижок.